Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 25 вересня 2023 року. Знову хочу показати вам азіміну. Я стою біля невеликого дерева, воно десь півтора, може трошки більше метра. В крону, це був сіянець, в його крону я прищепив різні сорти. Один із них Rappahannock. Це сорт селекції Ніла Петерсона. Бачите, ось ця гілочка. Ось ця гілочка була прищеплена. І на ній цього року зав'язалися сигналочки, перші два плоди, один уже відпав. Хочу вам показати його і скуштувати. Мені самому дуже цікаво. Цей сорт ще характерний тим, що в нього не так листя розташовуються, як у інших сортах. Якщо уважніше подивитися, то у більшості сортів азиміни листя так орієнтовані вниз. А в нього, якщо бачите, якщо добре видно, у сорту Rappahannock воно таке більш горизонтальне, не вниз опущене. Цим його навіть по цьому можна відрізнити, навіть коли він ще не плодоносить. Так. Не лише він сьогодні у нас, так би мовити, в меню є ще один сорт. Зараз піду до нього. Ще в мене тут росте дерево сорту Sunflower, але на ньому плоди ще не достигли. В його крону також було прищеплено гілочку сорта VE-21 або VE-21 або Valley East 21, як воно розшифровується. Це дуже, один з таких ранніх сортів смачних. Дерево, вибачайте, у мене <laughs> було по периметру обставлено підщепою аличі. Я колись планував раніше щось на неї пощеплю, гарні диплоїдні сливи або ще щось. Але руки не дійшли, вона пустила корінь в ґрунт із контейнерів. І ця азиміна вийшла так, ніби в чагарниках. Це з одного боку хтось би подумав, о, для азиміни добре, щоб затінок був, але не дуже, тому що для дорослих дерев потрібно сонце. Вона тоді, як минулого року, у мене навіть цукру не добрала, похолоділо у вересні і за рахунок того, що вона в затіненні, ще тут, якщо глянути з південної сторони, у сусідів дуже великі різні там дерева, яблуні, глід, ліщина. І вона зовсім виходить у затінку. Думаю, через це минулого року вона і не була достатньо солодка. Це плід Valley East, який відпав уже сьогодні. Такий він більш жовтий, ніж Rappahannock.
Минулого року теж було пару плодиків маленьких, але вони настільки рано дозріли. Я щось забув за цю прививку і думав, що Sunflower, він ще зелений був, зелений. А потім підходжу, дивлюся, з Valley East вже там попадали, вже погнили, вже їх слимаки поїли. Лише майже насіння і шкірка залишилися. Тому я минулого року сигналочки не впіймав, цього року лише один плодик. Так що будемо зараз порівнювати з Rappahannockом і ще з одним сортом. Ще один сорт — це сорт Davis. Я його вже показував, але тут відпало сьогодні три останні плоди. То порівняємо його заодно по смаковим якостям, по вазі. Сигналочки Davis із сигналочками інших сортів, тих Rappahannock, VE-21. Той Davis, дивіться, на ось цій також одна була гілочка прищеплена в крону сіянця. Така невеличка гілочка, і на ній зав'язалося, було два кластера по 3, по 4 плодики. Це теж для нього навантаження було, ну, я думаю, більше, ніж потрібно цього року. Але як уже є. Ну і також ще на KY Champion. Також сьогодні вже маємо ще відпавші плоди. Коротше, маємо що порівнювати. Ну, давайте спочатку зважимо їх. Так, щось вага. Ага. Занулимо її. І так, ось плодик сигналочки Rappahannock. З одного боку зелена, з іншого жовтувата. Вага 126 грам. Не знаю, видно. Так. О, слимаки тут, як тут. Так, це VE-21, Valley East 21. Вона теж зелено-жовта, але більше жовта, ніж зелена. Салатова така. Так. 107 грам. Не забуваємо, що це сигналочки. Тобто перші врожаї на невеликих привитих гілочках. Ну і Davis. Ай. <laughs> Davis. Тут крупніші плодики цього разу. 132. Опа, вага виключилася. Так. 132 було. 126 і 115. Плоди якби трошки один і тріснув від надлишку вологи, бо дощі пішли.
Вони такі більш зелені, більш крапчасті, ніж ті два. Тому що крапчастість і таке потемніння шкірки, я думаю, через те, що вони були повернуті до сонця одним боком сильно. На них світило, за листями не ховалося. А ті два плоди, вони більш в затіненому місцеположенні росли. Ну і KY Champion. Ну, там деревце, звісно, вже більше, і це, власне, ціле дерево цього сорту, не одна гілочка десь щеплена. Плоди більші, хоча і, можна сказати, в відкритому ґрунті перші. Теж з одного боку зелені, з другого жовтуваті. 226 грам найбільший. 132, другий і третій 170, ну там з хвостиком 160 з чимось. Бачите, теж там, де був повернутий на сонці, він такий потемнівший, підгорівший. Ну, зараз їх розріжемо, будемо куштувати, порівнювати. Ось такі вони в розрізі, так виглядають. Найбільш кістлявий поки що це VE-21. Не забуваємо, це сигналочки на невеликій гілочці. Я сподіваюся, що в майбутньому співвідношення кісточок до м'якоша буде кращим. Так, це Rappahannock. Там теж більше кісточок, ніж видно, більше насінин, просто вони заховані за м'якушем. Це Davis. Це KY Champion. Не найбільший плід, а той, який був найбільш достиглим. Так, я потім ще в кінці скажу, що де, в якому плодику скільки насінин було. Зараз скуштую їх і буду намагатися порівняти смаки, хоча це важко, але я буду намагатися. Поки я куштував, дуже різко потемніло, тому я буду намагатися швидше говорити. Дивіться, значить, по смакам. Відразу скажу, більше всього з цих чотирьох сортів мені сподобалося KY Champion і Davis. У них смак різний, але в обох дуже-дуже гарний. В обох плодах цих сортів така консистенція, текстура м'якуша досить м'ягенька така, ніжна. Присмаки, ну може в KY Champion якийсь динний або навіть не знаю чого присмак уловлюється, але Але ні, це суміш. Це суміш різних присмаків. І дуже така гарна, приємна. Davis має такий м'який смак, не дуже яскравий, м'який, але теж дуже приємний. Valley East, вона також дуже приємна, теж м'яка, але трошки поступається, мені здається. Принаймні цього року цей одинокий плід, він трохи поступається Davis, але теж він дуже хороший. Я просто, <laughs> якби хтось спробував один лише з них, то всім би, ну, сподобалося, але я вже градацію певну роблю. І Rappahannock серед них найпростіший має смак. Текстура трохи щільніша, не така м'яка, смак простіший. Можливо, він ще мав трошки полежати. Може, а може і ні. Не знаю. Чим добрий Rappahannock, то, що пишеться про нього, це дуже продуктивний сорт. Ну і, можливо, хто не любить таке, щоб прям розлазилося, дуже м'яке, а трошки більш щільне, то йому підійде більше сподобається, можливо. Мені подобається, коли м'якший. Що ще скажу? Ага, по насінню. По насінню у нас чемпіон, так би мовити, лише навпаки. Це Davis. В цьому плоді було аж 12 насінин. Нормальних, виповнених. Чи ні? Одна була трошки недорозвинута з 12. На другому місці це був Valley East, в ньому було 10 насінин. Теж таких нормальних. У плоді Rappahannock було 8. І в плоді Kentucky Champion було всього 7 насінин, причому 5 із них плоских, тонких, недорозвинутих, а 2 такі собі, що, ну, може ще щось із них би проросло, з інших 5 точно ні. Тому в плані споживання Kentucky Champion якраз найкращий, але в плані <laughs> вирощування селекції, там, насінневого розмноження, то він гірший. І в минулому плоді, в першому, який я пробував з нього, теж насіння були недорозвинуті. Ну, побачимо, як буде в наступні роки, але поки що так. І ще заодно скажу по пам'яті, як мені порівняно із цими плодами, які я куштував сьогодні, як мені інші плоди, які я куштував раніше. Значить, Prima 1216, між іншим, теж має простий досить смак порівняно з іншими плодами. Вона має той плюс, що вона самоплідна, досить крупна, але смак відносно простий. Він хороший, він класний, але він більш простіший. Там ще були такі сорти сигналочки на Tollgate і IXL чи 1XL.
Вони були не крупні цього року, але в них смак яскравіший, яскравий такий, насичений більш смак, ніж у Пріми, і навіть більш насичений, ніж у сорту Davis. Одним словом, якщо порівнювати всі ці сорти в загальному, чи загальний висновок робити, всі смаки в них хороші. Просто в деяких простий, в деяких з присмаками більш вираженими, у деяких більш яскравий, у деяких більш м'який. Так би можна сказати. Простий чи насичений, м'який чи яскравий. Але всі вони мають хороший, класний смак. Тепер з приводу насіння. Тому що там, селекціонери, звісно, борються за те, щоб насіння було чим менше в плодах, для споживання краще. Я думаю, що оскільки Kentucky Champion — це у нас таке більш-менш уже повноцінне деревце, повністю одного сорту, мало досить великі плоди порівняно з іншими, воно має небагато насіння ще й недорозвинуте. Ну, відносно дорозвинутості чи недорозвинутості, це може, кажу, особливість цього року, а може особливість сорту. Але в будь-якому випадку в ньому, я думаю, велику роль відіграє, що крупні плоди і дерево таке вже, ну, якби більш потужне. Що стосується інших сортів, то ви самі бачили, там невеликі прививочки, там на одній гілочці могло висіти 6-7 плодів, десь на іншій маленькій там 2-3 плодики. То і враховуючи, що ще і сигналочки, тобто перші плоди, то я думаю, що остаточний результат будуть показувати наступні роки, як по вмісту насіння буде в цих сортах. Тому не треба спішити розчаровуватися, якщо хтось там розрізав і ой, бац, багато насіння. Чим менший плід, тим співвідношення насіння до м'якуша буде гірше. Це вже моє таке спостереження. Ще мене плодоносив, недавно ми з'їли один сіянець. Ну, плід непоганий, такий біля 100 грам, але насіння теж дуже-дуже багато, і воно таке велике, що там практично нема що їсти. Якщо у навіть цих, що в Davis, де багато насіння, чи в Valley East, все-таки м'якуша все одно досить багато і приємно його смакувати. То в тому сіянці, кажу, з вигляду гарний плід, смак нормальний такий, ну не самий супер, звичайно, але нормальний. Зате насіння таке велике, що нічого їсти майже. Тому є такі ось особливості, такі спостереження, з якими я ділюся з вами. Ну а поки що на цьому прощаюся. Всього найкращого, хай Бог благословить усіх і всім нам успіхів і всього доброго.